Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні чотирнадцяте серпня. Знімаю відео для вас і вам хочу дещо розповісти та показати. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал, якщо сподобається відео. Приємного перегляду, кому цікаво, залишайтесь. Як ви можете бачити, курочкам дав трішки трави, а саме такої, яку я вирвав, тому що я навів порядки, вам покажу. Як ви можете бачити, тут є меліса, яка сама насіялась. Зараз вам покажу все. Ось, як ви можете побачити, тут було багато меліси. Росло, я повиривав, це дуже швидко зайняло десь хвилин п'ять буквально. І деякі вишні росли, а так уже не, не росте. До речі, друзі, я вам ніколи не показував. Тут задній, цей, задня частина буде. А ось тут видно курочок сюдою. А також, друзі, тут теж навів порядки. Бачите, мої руки ще не помив їх. Ось. Ось. Флокси теж, бачите, був безпорядок, я вам показав тут. І яблука були. Так, мене просив Давід показати Дона. Показую йому. Цьому песику, хто не знає, уже більше шести років. дев'ятого серпня було шість років і два місяці. Буде дев'ятого вересня шість років три місяці. Ось, друзі, показую вам. Ось, друзі. А тут уже чисто. І нема ніякого зілля. Але, друзі, давайте повернемось до господарства. Я, я просто в шоці, що зараз дев'ятнадцята десять, а кури ще гуляють собі. Хоча вже не спекотно, я думав, коли, коли спекотно, звісно, недовго ходили. Уже дев'ятнадцята десять, друзі, але вже сонце заходить. Хоча десь місяців два тому, навіть в червні, ще було видно. Не кажу вже про травень. Ось, друзі. Ось так іду до курочок.
Так, знесли хоч щось? Ні, навіть нічого нема. Я не знаю, чого не линяють. Зачиняю. Спеціально завтра відчиню, бо кури молоді, які треба мені загнати, виходить туди. Ось, друзі, такий краєвид, така краса у нас. А небо без хмариночок. Чисто чисте. А тут немає випадково. І тут нема. Ну, треба ще перевірити, можливо, десь так знайшли, що ніхто не пробереться ніколи туди. Ось, друзі. Так, що давав кролям? Ось, друзі, кроликам давав вранці кабачки, а потім йшов на город в одинадцятій годині. Прийшов в дванадцятій, давав акацію. Але акація відрізняється в іншому місці, як по дорозі на город іти. Там росте вона трішки інше, чим іду ламати за звичайне місце. Ось цей кролик, я бачу, з'їв більше акації, а кабачки не дуже. Це вже ще старі. А так на городі, друзі, там один кабачок в'яжеться, вже він. Не так вони, ці овочі, такі кабачки, як на початку вони цвіли. Можливо, півник вже йде спати, лягати. Хоча і вже і в основному деяка частина курочок вже зайшла, як зазвичай. Я не розумію тих просто курей. Заходять іноді навіть рано, то зазвичай, то пізніше. П'ять курочок, пеструшка, ряба. Ой, господи, ця, як її? Чи мілашка, чи співушка. Треба подивити. А, співушка. То линяє ця голубинка, білушка, ну і попеляста. Просто мене запитали, кінь найстаріш, яка найстаріша курка на господарстві моєму. Їх дві. Пеструшка. О, линяє. Теж линяє. Не линяла вже знову е, пір'я. Петюнчик вже зви своїх курей лягати спати, вже й в курник. Вже так, треба лягати спати вам. Ви вже такий час заходите. Ну, можливо, коли літо починається, вони ще ходять, і коли спека. А коли вже й серпень, а вже завтра половина серпня, завтра, до речі, свято. Я не знаю, я не планую, звісно, ефір провести. Тому що двадцять першого серпня планую.
Отак, друзі, скоро осінь, в принципі. І що означає збирати врожай. Листя почне опадати. Так ось. І друга курка — це рябушка. Їм уже більше шести років. двадцять третього червня дві тисячі вісімнадцятого року ми їх купили. Так, і ще було їх всього шість. Дві оцих рябих, пеструшка і рябушка. І чотири таких породи Ломан Браун були. Одна із них в двадцятому році не стало її, е, інша у двадцять другому році. Було чотири курки. Квоктушка, ці квоктушка, е, куркурішка була. І ще була, важко вже згадати, друзі. Р-, рижушка. Рижушка була. Яка ще одна курка, я не пам'ятаю чесно. Ну, було точно чотири. Одна, я не знаю, коли не стало її квоктушка. І, на жаль, напевно, фото не зберіглися. А, я викладу вам, може, у фото. Зараз вам скажу. Значить, так, двох курей не стало в двадцять другому році, в дві тисячі двадцять другому. Квоктушки не стало десь на початку травня, а дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, до речі, я вже знімав на цей канал, і вона була в кадрах. І навіть розповідав про породу Ломан Браун, про цю курку. Тому скину спільноту це відео, скріншот зроблю тої курочки, її звали Куркурішка. А це... А де? А, вже пішли туди. Так непомітно. Пішла вже на, с-, на сідало пішла. Ось ці курочки. Ну, вони, бачу, несуться. А так курочки живуть своїм життям і до своєї природньої смерті. Ось, друзі. Тому ми ніякому разі їх ні в їжу не робимо, нічого не вживаємо, тому що мені шкода всім. Ось, друзі. Тому вони живуть на моєму господарстві. Ось, друзі, проживають життя своє.
І такі справи. Бажаю вам всім миру, добра, всього найкращого. До нових зустрічей! Ось ці молоді кури, їх буду все одно заганяти, вже в клітку не потраплять. Але може вони ще захочуть меліси по... поїсти. Ну добре, друзі, з вами я буду прощатись. Я дуже радий, що ви подивились це відео, що ви послухали мене. До нових зустрічей і усім па-па-па-па!